Все, що залишилось від нашого будинку, це фундамент. Частину вивезли вже, волонтери допомогли якби ліквідувати.
Було пів шостого утра, коли почали бомбити Гостомельський аеродром. Наш будинок ще на той час був цілий. Дружина питає, що таке. Я говорю, війна почалась.
Яка війна? Що ти говориш? Я послухай, що воно бухкає.
Ну, в перший же день у нас тут був просто такий парад вертольотів. І я думала, ну це наші.
Це хоч наші. Вони над головою летіли ті вертольоти, ми бачили ноги цих всіх військових, які там сиділи. Внуки наші дівчатка. Куди їх? Ми їх забрали до себе в хату. А воно прилетіло до нас. Воно просто воно падало, падало і падало.
Оце ж все, що залишилося мені від хати.
Дитина сидить, в іграшки грається за столом. Воно як бухне це сюди, весь дим отуди. Як повалить, невістка кидається, не бачить куди до, до сина. Коротше, вони витягли його. І другий приліт через стінку. Пряме попадання в хату, через, через дах.
Я повернулася сама, вагітна, за кермом на дев'ятому місяці вагітності. Ми приїхали в село і побачили те, що ми побачили. Побачили повністю все зруйноване.
Мрія яка? Щоб встановити це все. І живу цією мрією.
А тут коло установки, тут де нуль, де флагшток поставлений, тут хлопці прийняли військові десять і був перший наш загиблий. Там вон в тій стороні, там є фотографія його.
Це місце скорботи. Це місце, де люди повинні знати, що треба жити в єднанні і в повазі один до одного завжди, не тільки при тому, коли приходить біда. Тут кожен метр политий кров'ю хлопців.
У нас весь перечень військових, які загинули, які на даний час знайшли, бо з кожним днем цей список поновлюється.
Зразу приклеїлись багато людей, які хотіли це зробити. І фонд місцевий тут «Ми вдома», і просто місцеві люди. Тут була така толока людей, що
Янголи перемоги. Тут допомагали всі місцеві фонди, волонтери. Цю алею працювали всі, щоб наші діти, внуки пам'ятали, що тут було.
сказали, що одинадцятого числа тут буде захід. Я сказав будівельникам, ми з десять днів встигнемо, стільки грошей потрібно, все. Сказали, от стільки потрібно, ми за десять днів встигнемо. Через десять днів вже було, ми відкрили, ішов великий дощ, прийшли всі родичі загиблих.
Вони розбили наші хати, спалили, і наші хлопці, і не дали їм пройти на Київ. А в результаті ми залишилися без нічого. Ми залишились на вулиці, без хатів, спалили наші хати,
І ми з дитиною залишились без будинку. От. Мій чоловік був в лавах З С У, і три місяці назад він загинув.
Вони просто стерли мою пам'ять. У мене немає ні одної фотографії, ні моїх батьків, ні прадідів, ні як росли мої внуки, як росли мої діти. Ну все згоріло, розумієте? От пам'ять у мене немає.
забрали наші будинки, залишили нас на вулиці.
Чесно, надія просто на таких людей, як ви, надія. На державу на сьогоднішній день надії, на превеликий жаль, немає. Надія тільки на фонди, тільки на волонтерів.
Мощун має всі шанси перетворитися на перший символ тотальної відбудови, так називаємо толоку. Пан Вадим, з яким ми співпрацюємо, який є головою цього села, об'єднання, на які готові волонтери, активісти на сьогоднішній день, без іноземних партнерів, ну, ми не зможемо відбудувати. За півтора року тут не відбудовано нічого.
Ми маємо в наших проєктах відновити не лише будинки, але й повністю всю інфраструктуру, включаючи і школу, і дитячий садок, тому що життя тут продовжується. І ці люди, як ніхто, заслуговують на найкраще.
Якщо він в двадцять другому році вистояв, ми не маємо права дати шанс йому померти вдруге.
Ми проголошуємо не тільки українську, а всесвітню толоку. Ми маємо відбудувати Мощун.
Звідси починається початок відбудови всієї України. Бо Мощун – це один із сотні міст, сіл, населених пунктів, які зруйновані.
Із таких е, кроків кожної людини буде відновлення всієї батьківщини. Потрібно робити кроки всім разом.
В будь-якому випадку ми відбудуємося. Тому що так, так не може бути. Ми живемо далі. Ми любимо своє життя, ми любимо своїх дітей, Україну. Хлопці виженуть їх, прийдуть живими, і все буде добре, дочекаємося. Помагаємо в тилу, як можемо тут. Дівчата і вареники варять, і ну, ми все робимо, щоб, щоб було і їм хорошо. А ми їх чекаємо і молимося.
За нами наша столиця, а за столицею ненька Україна. Треба зберігати, нема столиці, нема країни. А в нас є і столиця, і країна, і українці. Ми не переможемо. От і все. Ми господарі цієї землі.
Дай Бог, щоб, щоб нам допомогли відбудувати, щоб мої діти приїхали з-за кордону, щоб ми з ними зустрілися і, і жили так, як і, і до війни. Дай Бог, щоб це все було.